Друзі, поділюся з вами, як одне рішення змінило мій підхід до справи, після чого я почав рости в бізнесі. Коли я тільки починав бізнес, діяв по класиці. Спочатку шукав партнерів серед знайомих. Логіка здавалась правильною, але так як у мене не було ні досвіду, ніяких реальних результатів, тобто соціального доказу нуль, за мною ніхто не пішов. Потім я переключився на пошук клієнтів. Та сама була історія. Молодий хлопець без результатів, не лікар, не дієтолог, не тренер, тобто в очах людей не мав авторитету. Продукт брати ніхто не спішив. Я навіть пробував холодні дзвінки, але знову ж таки без впевненості, без напрацьованого професіоналізму вони перетворювались на марнування часу. Зрештою, я змучився і на кілька років залишив цей бізнес. Але усе змінилося з часом, коли я прислухався до свого знайомого маркетолога. Він мені порадив: веди Facebook, твоя цільова аудиторія там. Спочатку збери підписників через рекламу. Каже, нічого не продавай, просто давай користь і проси підтримати сторінку. Я так подумав тоді: просто? Так, логічно, ну так. Очевидно, ну чомусь ні, поки хтось не скаже вголос. Я запустив рекламу, почав давати корисний контент. І це спрацювало. Перші п'ять тисяч підписників, люди ділилися відео, приходили нові підписники, а потім підписники самі стали проситися на консультації. Тоді я зрозумів, чужі люди не оцінюють твоє минуле, тільки те, що ти демонструєш зараз. І це дало мені потік клієнтів, результати по здоров'ю і перший стабільний дохід. Більше трьох років система працює чітко. Користь, довіра, клієнти, результат. Доходу вистачало, але масштабу ні. І я знову повернувся до ідеї партнерства. Але про те, як я вибудував систему пошуку партнерів, яка дає задоволення від процесу, дивіться в наступному ролику.